Школярі з цікавістю ознайомились з історією розвитку пожежної охорони краю. В перших двох залах, окрім фотографій та документів, які ілюструють розвиток пожежно-рятувальної служби від її утворення до сьогодення, діти змогли побачити зразки пожежної техніки ще двадцятого століття. Також школярі із цікавістю розглядали зразки вибухонебезпечних предметів часів минулої світової війни. Адже після її закінчення вже пройшло чимало часу, а небезпечні знахідки знаходяться і сьогодні.
Два рази на рік, це жовтень-листопад місяць, а також травень місяць, перед канікулами зимовими та, відповідно, літніми канікулами, проводиться тиждень знань безпеки життєдіяльності у всіх навчальних закладах області. У рамках проведення цього тижня знань одним із елементів, який відпрацьовується, це є відвідування виставки пожежно-рятувальної служби Хмельниччини. Школярі протягом проведення екскурсії можуть ознайомитися з історією пожежно-рятувальної служби, з сучасністю, з сучасними засобами порятунку людей, зі всіма напрямками, які рятувальники виконують свої роботи.
Особливу увагу у дітей викликало захисне спорядження вогнеборців. Хлопці та дівчата мали змогу не лише потримати у руках засоби захисту, але й приміряти елементи бойового спорядження рятувальників. Дітям продемонстрували усю ланку оперативно-рятувальної служби – від прийому дзвінків громадян, які потребують допомоги, до виїзду чергового відділення на ліквідацію надзвичайної події. Також у доступній формі дітлахам розповіли про правила пожежної безпеки.
Найбільше сподобалась машина.
Тобі машина, а тобі снаряди. Ви вперше на такій виставці?
Да.
Да. А не хочете стати в майбутньому рятувальником?
Можна би було стати. Особливо на цій машині покататися рятувальній.
І все?
Ну, так. Людей спасати.
Педагог-організатор Сутківецької загальноосвітньої школи подякувала рятувальникам за корисну інформацію, яка поможе убезпечити учнів від біди.
Після цієї зустрічі ми плануємо ще звозити середні класи. Ну, молодшим я не знаю, чи буде тут ще щось таке цікаве, але я думаю, що сплануємо ще не одну поїздку сюди.
По закінченні екскурсії діти із захопленням ділилися враженнями про відвідини музею та пожежно-рятувальної частини. Деякі з них навіть вже забажали стати рятувальниками.